Здається, в Кабміні нарешті знайшли спосіб змусити чиновників свідчити проти хабарництва. Виявляється, варто лише звільнити або відсторонити якогось високоповажного пана, як він починає просто сипати звинуваченнями проти своїх колишніх колег. Саме після відсторонення і початку службової перевірки голова Держфінінспекції Микола Гордієнко вирішив звинуватити Яценюка і компанію у мільйонному здирництві. Єдине, що забув розказати і про себе, тому що за роки праці на державній службі теж, виявляється, встиг заробити не один корупційний мільйон.
Про нього ніхто нічого не знав, допоки він не заявив ось це.
Уряд Яценюка здійснює масштабну корупцію, але публічно задає питання, а де брати гроші в період війни на функціонування держави?
Це Микола Гордієнко, вже колишній голова Державної фінансової інспекції, яка перевіряє всі держпідприємства. На роботу у інспекцію він потрапив ще за часів Януковича.
Наверно, за хорошу роботу.
Гордієнка спочатку було відсторонено, а потім і звільнено через незадовільну роботу Держфінінспекції, яка на будівництві Межигір'я знайшла порушень тільки на п'ять мільйонів і більш нічого.
Здається дуже сумнівним, що з мільярда гривень було фінансових порушень лише на п'ять мільйонів. Але за результатами роботи Державної фінансової інспекції навіть ці п'ять мільйонів до державного бюджету ще не повернені.
Та, вочевидь, Гордієнку своє відсторонення не сподобалось, і він вирішив піти у атаку.
Тепер точно я знаю, що дефіцит державних фінансів перш за все пов'язаний з корупційною складовою уряду Яценюка.
Гучні заяви та звинувачення, але ж пан Гордієнко на посаді з квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Чому про це він заявив тільки зараз?
Я, кстати, не увидел в свободной печати до сих пор опубликованных отчетов господина Гордиенко. Я вам могу сказать следующее. Когда человек так себя ведет, это заявляет о том, что на самом деле он просто сотрясает воздух.
Може, просто вся справа у хлібній посаді?
В КРУ другая, другая ситуация. Провели проверку какого-то крупного госпредприятия, нашли нарушение на сто миллионов, после чего директор госпредприятия приходит к сотрудникам КРУ и говорит: ребята, давайте порешаем. Поэтому КРУ это на самом деле очень хлебная должность. И когда его стали отодвигать от этой должности, я так понимаю, что, видимо, были определенные планы, которые он не успел реализовать.
А судячи з того, як живе Микола Гордієнко, у нього дійсно могли бути грандіозні плани. Це декілька приватних будинків у селищі Мархалівка під Києвом. Саме тут мешкає пан Гордієнко зі своєю родиною. У дворі є маленький ставок, літня оранжерея, декілька гаражів та гостьові будинки. За садом, мабуть, доглядає садівник.
Земля, на якій побудовані ці будинки, належить йому. Дві ділянки загальною площею пів гектари. Звідки гроші у чиновника, який на державних посадах працює вже майже тридцять років і заробив за минулий рік двісті тридцять тисяч гривень?
Свій трудовий стаж я почав із правоохоронних органів. Я від оперативного працівника служби О Б Х С С за двадцять шість років дійшов до першого заступника начальника податкової міліції України.
Тепер зрозуміло, колишній податківець, знаючи зсередини, як працює система, може і сам дуже добре сховати свої статки. Приватних будинків у його декларації нема. Вони належать його колишній дружині Валентині Гордієнко, з якою він спеціально розлучився, аби заплутати сліди.
Пан Гордієнко на сьогоднішній день фактично проживає зі своєю нібито колишньою дружиною, з якою він розлучився деякий час тому назад. Прізвище в неї залишилось таке саме, як і в нього, вона його не змінювала, Гордієнко. Але дуже цікавим є все те майно, яке записано на нібито колишній дружині і не було вписано в декларацію.
А цей двоповерховий будинок поряд із батьком будує син Олександр Гордієнко. Його син очолює прокуратуру Солом'янського району Києва. Свою посаду керівника він отримав у той час, коли його батько мав би перевіряти, за які кошти будував свій палац кум Януковича Віктор Пшонка.
В той час, коли пан Гордієнко повинен був ефективно проводити перевірку побудови даного палацу прокуратури, його двадцятивосьмирічний син був призначений на посаду керівника прокуратури Солом'янського району міста Києва.
У свою декларацію про доходи Микола Гордієнко ще багато чого не вніс. Вона майже складається з одних прочерків.
Корпоративні права щодо суб'єктів господарювання та декілька автомобілів віп-класу – це Mercedes S-клас, це B M W ікс п'ять, і навіть у техпаспорті даних автомобілів і S-класу, і ікс п'ять вписаний пан Гордієнко як такий, що має право керування даними автомобілями, вписаний у дві тисячі дванадцятому році, навіть після того, як він нібито розлучився зі своєю дружиною.
Не вніс він також і ресторан «Княжий Град», який знаходиться у центрі Києва, на Великій Житомирській. Приміщенням цього шикарного закладу володіє фірма, де директор та засновник його дружина Валентина. Цікаво, яким чином підвал Державної дипломатичної академії потрапив до приватних рук, щоб згодом перетворитись на ось це. Сам Гордієнко натякає, що його відсторонення – то помста, мовляв, накопав компромат на уряд, а може він просто взагалі й не копав.
Комиссия, созданная Кабинетом министров по проверке деятельности самого Гордиенко, указывает на то, что он как раз не выполнял поручения Яценюка на выполнение тех или иных проверок, тех или иных коррупционно подверженных государственных предприятий.